Біблія говорить, що якщо я не приймаю Божу людину, то дім залишається пустим. Життя тоді пусте, служіння пусте. Якщо в моєму житті є людина Божа, якщо приймаю Божу людину, то тоді ж життя, дім повний, є плоди. Тому важливо розуміти, що люди Божі, вони несуть це спасіння, вони несуть Слово Боже, що є воротами. Слово Боже – це ворота. Вони відкривають ці ворота. Люди Божі ведуть нас до Царства Небесного, щоб не піти мені до пекла, але піти до Божого Царства. Вони несуть Слово Боже, яке є основа для цього світу.